Міська влада Кривого Рогу маніпулює.
Хто за них тоді голосував?
І в кожному районі голосування проводилося по-своєму.
Чому так відбувалося?
Можливо, є якісь договорняки.
Порушення на порушення.
Повна зневага до людей.
Усім привіт! Мене звати Каріна Гутяр, я журналістка інформаційного агентства «Свої Кривий Ріг». І сьогодні ми говоримо на важливу тему щодо перейменування вулиць у Кривому Розі. Говорити будемо разом з членом робочої групи з перейменування вулиць у Кривому Розі, а також журналісткою, нашою колегою Ольгою Гончар. Ольга, добрий день, я вас вітаю. Дуже важлива тема, тому що я хочу зазначити, що сьогодні понеділок, 31 жовтня, а 28 жовтня у п'ятницю, ось напередодні, було ухвалено міською радою, депутатами міської ради рішення щодо нових назв і перейменувань, які затвердили вже для вулиць нашого міста. Розкажіть, будь ласка, давайте для початку розберемося, коли взагалі розпочалася в нас робота щодо створення нового топонімічного скелету нашого міста.
Ця робота, вона за великим рахунком і не завершувалася з 2016 року, коли було перейменування досить масштабне в рамках декомунізації. Але, звісно, якщо говорити про цей новий етап, цьогорічний етап, етап пов'язаний з повномасштабним вторгненням Росії в Україну, то в Кривому Розі ці процеси розпочалися в квітні цього року, після того, як була подана, підписана понад 1000 голосів і проголосована, підтримана міською радою петиція Олексія Таймурзіна про необхідність перейменування вулиць у Кривому Розі. Незадовго перед тим, як була створена петиція, уже в педагогічному університеті створили робочу групу, свою робочу групу з підготовки списку вулиць, які потребують перейменування в рамках дерусифікації, деколонізації, можна по-різному цей процес називати. І, власне, от ці два процеси, вони так збіглися, і це ще раз свідчить про те, що справді процес надзвичайно важливий, надзвичайно актуальний, потрібний саме зараз. Він мав би бути проведений максимально швидко. Ну і, власне, от він проводиться, як на мене, то в максимально швидкому темпі, хоча з цим можна, звісно, сперечатися.
Так, ось бачите, ви кажете, що швидко, а мені здається, як просто для спостерігача, що навіть цей темп повільний, тому що, ну, наче в квітні розпочали роботу, і лише в жовтні, наприкінці жовтня був затверджений список, до якого є ще багато питань. Саме, власне, чому ми з вами зараз і говоримо на цю тему, тому що не всі назви були затверджені, і деякі назви, в яких, ну, взагалі не зрозуміло, звідки вони і як просунуті були до цього списку. Ми з вами обов'язково це обговоримо. Дивіться, ось в робочій групі 26 членів комісії, наскільки я розумію, так?
Так, так.
Це і науковці, це і депутати, і журналісти.
Скажіть, будь ласка, ось скільки взагалі необхідно було часу, аби створити і запропонувати вже громаді саме нові назви, новий топонімічний скелет нашого міста, попрацювати над цим і вже висунути якісь пропозиції?
Серед цих 26 людей 16 – це безпосередньо чиновники, треба це розуміти. Це керівники підрозділів, зокрема там, департаментів, управлінь і так далі, міськвиконкому. І також це всі 7 голів районів міста. Що ми маємо в підсумку? Ми маємо із 26 16, тобто більшість чиновників, а більшістю можна затвердити, ми знаємо, будь-яке рішення. Тобто найголовніше, перше, основне, що обов'язково треба змінювати, обов'язково для продовження роботи з перейменування, це, звісно, склад комісії. Він не має бути ось таким. Такі чиновники, вони не можуть самі голосувати за затвердження цього. Це відбувається конфлікт інтересів. Тому треба значно більше ввести або по-іншому організувати, щоб в цій робочій групі було більше представників громадськості і передусім тієї громадськості, яка є фахівцями. Було визначено, що на перший етап піде 200 з хвостиком вулиць. Ті вулиці, передусім, назви яких утворені від російських топонімів. Московська, Ростовська, Бурятська, Дагестанська і так далі, і так далі. От ці вулиці мали піти в першу чергу. Після того, як було утворено вже цей список з пропозиціями, і науковці надали його, науковці і краєзнавці вкупі, надали його на розгляд міськвиконкому, нам, власне, зараз скажу, 29 червня, це було третє засідання комісії, нам озвучили, навіть не надали, власне, в паперовому вигляді, не надіслали ніяким чином. Нам надали якийсь список, і в цей же день, до речі, Олександр Вілкул опублікував цей список, в якому були не лише назви від російських топонімів, як я назвала, Ростовська, Московська і так далі, а також були і назви деякі, які, по ідеї, мали йти в другу чергу. Тобто уже тут були абсолютно незрозумілі моменти, і обговорити їх, якось внести ясність якусь, власне, у нас змоги, по суті, і не було. Після 29 червня почалися громадські обговорення, які тривали 2 місяці. На засіданні 29 червня голова робочої групи, заступник міського голови Сергій Мілютін, озвучив, просто прочитав той порядок, згідно з яким Громадськість Кривого Рогу, мешканці, власне, зможуть взяти участь в обговоренні. У частини членів робочої групи, у мене, зокрема, тоді виникло основне питання, чому за вулиці, за назви, нові назви вулиць можуть голосувати, за словами Сергія Мілютіна, тільки мешканці цих вулиць. Тому що саме такий порядок запропонував голова робочої групи. Я запитувала, чому, наприклад, за назву вулиці Волгоградська, яку знають всі, якою їздять всі практично, ну, раз на тиждень так точно, а то й по кілька разів на день їздять. І це, ну, центральна вулиця міста. Чому не можуть голосувати всі мешканці міста? Питань насправді дуже багато. Хто має голосувати за назви парків, або за назву скверу, або за назву площі? Там ніхто не живе. Нам ніяких відповідей на це не давали. Мої запитання, особисто мої, які я ставила в чаті, в нашому робочому чаті цієї робочої групи, їх просто ігнорили. Мені ніяких відповідей не давали.
В цьому чаті Сергій Мілютін присутній і не відповідав на жодне ваше повідомлення щодо пояснення.
Так, він присутній. Ні. Я не можу сказати на жодне, щодо пояснень, на жодне не відповідав. Громадське обговорення також було організовано дуже своєрідно, тому що у нас, як ми всі знаємо, 7 районів в нашому місті, і в кожному районі голосування проводилося по-своєму. Не було якогось єдиного алгоритму проведення голосування.
Чому так відбувалося?
Я не знаю. Я не можу цього пояснити. Питання того, як буде організовано громадське обговорення, було віддано в компетенцію голів районних в місті рад. І кожна із голів організовували, як хотіли. Ну, от, зокрема, ну, як хотіли, чи як вони вирішили, чи за якимись, ну, незрозумілими до кінця критеріями. В Покровському районі були все-таки проведені слухання на вулицях, тобто повулично. В Центрально-міському районі було зроблено так зване онлайн-голосування. Здавалося б, дуже таке прогресивне, відповідне часові, якщо тільки не враховувати той факт, що воно було організовано через Google форми. Вона ніяким чином не дає ідентифікацію людини. І там могли проголосувати не тільки мешканці конкретної вулиці, могли проголосувати мешканці будь-якої вулиці, будь-якого населеного пункту світу. І цей голос мав би бути врахований. В підсумку вийшло так, що всі ці результати цих громадських обговорень, які проводилися незрозумілим чином, їх неможливо в сумі звести до якогось спільного знаменника. Тому що справді в деяких районах частину вулиць В фінальному списку внесли таким чином, як це було затверджено на громадських обговореннях. Але водночас є деякі вулиці, які були названі абсолютно всупереч тому, як на громадських обговореннях проголосували. Зокрема, це стосується вулиці Симонова і вулиці Водоп'янова. Наголосували на громадському обговоренні одне, в фінальному списку абсолютно інше. Наприклад, вулиця Симонова пропонувалася науковою групою, пропонувалася назва Солоне озеро. Громадськість, власне, мешканці, безпосередньо мешканці, які там живуть, подали пропозицію вулиця Світанкова і на слуханнях проголосували за вулицю Світанкову більшістю голосів. Натомість цю вулицю перейменовано 21-ї бригади Національної гвардії. Так, як ця назва з'явилася в пропозиціях від міської влади. Пріоритетом в перейменуванні мали бути назви, запропоновані людьми. Натомість ні першого разу, ні другого, ні третього засідання ніяким чином пріоритет громадськості не був не озвучений, не затверджений, ні якимось чином там висловлений чітко. На превеликий жаль.
Порушення на порушення щодо голосування. І тобто можна навіть сказати, що голоси людей не були дійсно враховані. Це тупо просто ілюзія, що люди могли обрати назву своєї вулиці, на якій живуть.
Неможливо сказати твердо, що були проігноровані або відкинуті всі пропозиції громадськості.
Угу.
Якийсь відсоток того, що громадськість запропонувала і проголосувала, він є. Але натомість ті назви, які запропонувала влада і які принципові для влади з якихось причин, вони залишилися такими, як влада їх запропонувала. Ну, от яскравий приклад — вулиця Симонова, так, яка названа там за назвою військового підрозділу. З якихось причин, невідомих мені, саме військові назви, назви військових підрозділів, вони для міської влади були принциповими. І ще один такий же яскравий приклад, коли мешканці запропонували і проголосували там з величезною перевагою за одну назву, а влада все-таки наполягла на своєму, це вулиця Хабаровська. Всі знають вулицю Хабаровську, тому що тут розташований, інфекційна лікарня розташована. Ця вулиця була запропонована мешканцями як Ігоря Новицького, якого знають в місті як відомого тренера, як людину, яка мешкала на цій вулиці. Була ініціативна група з самих мешканців, які зібрали підписи, які подали відповідно до озвученого алгоритму цю пропозицію, які прийшли на слухання, які проголосували Повторюсь, з величезним відривом вулиця Ігоря Новицького повинна була з'явитися. В підсумку ми бачимо, що ця вулиця тепер уже затверджена депутатами як Хамзата Гелаєва. Це просто, ну, я не знаю, як це назвати. Це така повна зневага до людей.
Як взагалі так відбулося, що вулиці такі великі, як Лермонтова, Пушкіна і Водоп'янова, дійсно якось зникли з першої черги? Як таке можливо?
Я не знаю, як таке можливо.
Ну чому це вулиці, і навіть люди пишуть в коментарях, я живу на вулиці Лермонтова і досі під час війни, коли це повномасштабна війна, а досі у нас є вулиця Лермонтова, Пушкіна.
Це загадка.
Зато у нас тепер Волгоградська Вільної Ічкерії.
Чому в нашому місті виникає величезне таке питання, чому в нашому місті на досить таки центральних вулицях з'явилися імена героїв чеченського народу? Мається на увазі, вулиця Волгоградська стала Вільної Ічкерії, вулиця Рокоссовського стала Вахи Арсанова, вулиця Єсеніна стала Джохара Дудаєва, вулиця Хабаровська стала Хамзата Гелаєва і ще одна вулиця Камчатська в Центральному міському районі стала Шейха Мансура. Чому таким чином було перейменовано? Ніяких відповідей на це питання у мене немає. Чому було не перейменувати, наприклад, там, вулицю Дагестанську на Вільної Ічкерії, там іще якісь інші вулиці, які не є настільки центральними. Можливо, є якісь договорняки між тими, хто на сьогодні представляє міську владу, по суті, фактичну міську владу, так? Можливо, вони вирішили за рахунок цього підсилити якось свої позиції, чи я не знаю, в чому річ. Навіщо нам стільки вулиць на честь чеченських героїв, особливо враховуючи той факт, що вулиця Єсеніна пропонувалася на Григорія Синиці, який є видатним художником, один із дуже небагатьох криворіжців, хто отримав Шевченківську премію, чиї роботи висять в Верховній Раді, наприклад, України. Це видатний художник, який мешкав в Кривому Розі. Чому його посунули, натомість поставили Джохара Дудаєва? Чому, скажімо, вулицю Рокоссовського паралельно, ми знаємо, так, до Єсеніна, чому назвали Вахі Арсанова, а не Віталія Скакуна, який ціною свого життя не пустив значну частину російських окупантів на територію Херсонської області, він підірвав міст. І більшість голосів, знову ж таки, на громадському обговоренні була за цей варіант, за Віталія Скакуна. Чому було прибрано Віталія Скакуна? Тобто таких запитань, ну, їх, і вже не кажучи про вулицю Хабаровську, про яку от ми щойно проговорили. По вулиці, скажімо, Волгоградській були пропозиції і науковці пропонували варіанти, і, скажімо, громадськість пропонувала. Ну, зокрема, один із варіантів був Степана Бандери, пропонувала громадськість. Чому всі ці пропозиції були просто відкинуті? У мене є багато обурення, а відповіді, на жаль, немає.
У людей теж багато обурення і незрозуміло, звідки всі ці назви взагалі з'явилися.
Так.
Ось я хотіла вас запитати, хто все ж таки ці пропозиції надавав і, можливо, на вашу думку, хто їх просунув, ці пропозиції?
Ці пропозиції з'явилися в переліку 29 червня. В переліку, який озвучив голова робочої групи Сергій Мілютін. До того ми працювали зі списком, який створила наукова група, і там всіх цих пропозицій не було.
Хто за них тоді голосував? Самі?
Так, 28 вересня відбулося, ну, по суті, єдине за всі наші засідання голосування робочої групи, на якому якраз члени робочої групи вони проголосували за всі ці назви. Ми говорили про те, що 26 людей в складі робочої групи. І на засіданні 28 вересня, ключовому засіданні, було присутньо особисто 13, тобто рівно половина. Із них я проголосувала проти, прям відверто, категорично проти. Двоє людей утрималися, тобто відніміть іще троє. Виходить, що це рішення на робочій групі було затверджено 10 голосами, що не становить ніяк більшість від 26 голосів. Фінальна відповідальність за цей список лежить на депутатах Криворізької міської ради. І тому, якщо у когось виникають запитання до того, чому тепер моя вулиця буде називатися 129-ї бригади територіальної оборони або 8-го навчального центру ДССТ, вулиця Пугачова, так буде називатися, то ці запитання потрібно адресовувати депутатам Криворізької міської ради. Або ж, власне, тим членам робочої групи, які голосували за це.
Певні назви, які просунули близькі люди до влади, вони за них же і проголосували, і потім самі ж їх і затвердили.
Абсолютно, так і було.
Що можуть зробити люди, Аби, можливо, скасувати це рішення?
Я розумію ситуацію, я спілкувалася з депутаткою Криворізької міської ради Наталією Шишкою. Це рішення міської ради про перейменування може бути скасовано в судовому порядку через порушення, власне, процедури того, як воно було винесено на розгляд Криворізької міської ради. Я дуже сподіваюся, що знайдеться людина або люди, або організація, яка або які візьмуть на себе цю місію і подадуть все-таки позов до Криворізької міської ради щодо призупинення і перегляду цього рішення. Власне, іншим словом, ніж маніпуляція, назвати перейменування в Кривому Розі я не можу. Маніпуляція громадською думкою, маніпуляція довірою людей. І це дуже небезпечний момент, тому що ми зараз, вся країна перебуває в умовах боротьби за себе, а міська влада Кривого Рогу маніпулює нами ось в цих питаннях для того, щоб отримати якісь свої бонуси, причому абсолютно незрозумілі.
Що буде тоді з іншими вулицями і що буде надалі з вулицею Лермонтова, Пушкіна та Водоп'янова?
І що буде з вулицею, з проспектом Гагаріна, який також повинен був бути перейменований, але, як ми пам'ятаємо, його взагалі зняли з перейменування. Станом на сьогодні, 31 жовтня 2022 року, я, як член робочої групи, абсолютно не знаю нічого, як буде далі просуватися процес перейменування. Я маю велику надію, що він буде все-таки просуватися. Нам жодним чином не сказали, коли саме може бути друга черга, чи буде вона взагалі, які підходи, чи зміняться підходи і критерії до відбору, скажімо, назв, до алгоритму подання пропозицій громадськістю і голосування. Тому що якщо все буде ось в такому ж вигляді, як було до цього, то голосування і все це обговорення, і все це, власне, загалом перейменування, воно тоді перетворюється на якусь суцільну маніпуляцію. Я сподіваюся, що цього не відбудеться. Я сподіваюся, хочу вірити і намагаюся всіма способами, зокрема і цим інтерв'ю, донести до влади про те, що необхідно унормувати цей процес і провести чесні, адекватні, відкриті і максимально вигідні громадськості обговорення і перейменування вулиць нашого міста.
Ольга, дякую вам за це інтерв'ю. Будемо сподіватися, що все ж таки влада почує і Все ж таки почують людей безпосередньо, людські побажання, побажання громади щодо перейменування і щодо створення топонімічного скелету Кривого Рогу. Адже це важливе питання, важливе. Дякую за інтерв'ю. Шановні глядачі, дякую, що додивилися це інтерв'ю до кінця. Будь ласка, підписуйтесь на наш YouTube канал, також ставте лайк цьому відео, адже цей випуск має побачити більше людей. До побачення.